Шановні чернігівці, сьогодні наше місто пережило жахливий терористичний удар Російської Федерації. Дев'ятій ранку три ракети вдарили по соціальній інфраструктурі, по цивільній інфраструктурі міста. Є багато руйнувань, на жаль, є загиблі. Я висловлюю щире співчуття всім рідним і близьким тих чернігівців, які сьогодні загинули. Мною підписано розпорядження про оголошення в Чернігові вісімнадцятого квітня днем жалоби. Вже відомо про шістнадцять людей, які загинули. Відомо про сімдесят вісім чернігівців, які звернулися до лікарень міста, сорок із них перебувають на лікуванні. З перших хвилин після удару на місці працювали всі потрібні служби – рятувальники, медики, комунальні служби. Я хочу подякувати всім, хто показав чітку і злагоджену роботу з ризиком до власного життя. Дякую всім чернігівцям, які швидко відгукнулися на заклик здати кров для постраждалих. Дякую волонтерам, які допомагають ліквідації наслідків ракетного удару. Всі як один, разом, як і має бути. Створений оперативний штаб по ліквідації наслідків ракетного удару. На місці розгорнуті намети, в яких постраждалі можуть отримати всю необхідну інформацію. Пошкоджень зазнали понад двадцять багатоквартирних будинків. Там уже працюють міські служби, щоб швидко надати необхідну допомогу. Сьогодні я вже зустрівся з представниками наших міжнародних партнерів, які вже долучаються до допомоги людям, чиє житло постраждали. Я дуже вдячний їм за це. Вже завтра в місті буде розгорнутий центр допомоги населенню, куди чернігівці з вказаних будинків можуть звернутися та отримати матеріальну допомогу або будівельні матеріали. Сьогоднішньої трагедії в Чернігові могло б і не бути, якби Україна мала достатню кількість засобів протиракетної оборони. Зволікання наших західних партнерів приводить до збільшення кількості невинних жертв серед українців. Ще раз співчуття всім рідним і близьким загиблих, одужання постраждалим, горіти в пеклі нелюдам на болотах.